Прийміть щирі вітання, шановні друзі. Мені дуже приємно, що я можу ділитися з вами божественним відкриттям. Те, що Бог промовляє до мого серця, я хочу передавати вам. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – Бог розділить всіх людей на дві категорії. Слово Боже відкриває нам таємницю Небесного Царства, тобто тих речей, які відкриються в майбутньому, і всього того, що відбувається у Царстві Божому. Є земні царства, це різні країни, різні імперії, які піднімалися, і вони іщезали. Біблія говорить нам, що земля і всі справи на ній згорять, а попереду людство чекає вічність. І Біблія чітко вказує нам і багато разів, що Бог розділить людей на дві категорії. Чому Господь Бог всіх людей не забере у своє небесне царство? На це є ряд вагомих причин. Я хочу нагадати важливі, але такі прості речі. Бог створив людину з певними цілями. У Бога був певний намір, чому Він створив людину. Бог хоче любити чи проявляти свою любов до людини. Бог хотів і хоче мати спілкування з людьми, як з усіма, так і з кожним окремо. Ви уявіть собі тільки, сам всемогутній Господь Бог хоче мати спілкування з вами, говорити вам особисто і слухати вас. Бог хотів відобразити себе, і Він це зробив в людях, тому що Бог створив людину за образом та подобою своєю. Бог хотів дати людині можливість розвиватися, проявляти себе, творити. Бог наділив людину правом вибору. Ми не роботи, в нас є воля, в нас є вибір. І Бог не хоче нас змушувати, щоб ми любили Його силою, щоб ми служили Йому, тому що Він змушує нас це робити. Бог хоче, щоб наше серце було розположене і відкрите до Нього, щоб ми з доброї волі полюбили Бога, тому що Він перший полюбив нас. Бог хоче, щоб ми служили Йому, тому що ще більше сам Господь Бог служить нам. Бог хоче мати з нами тісні взаємовідносини, бути другом для нас, і щоб ми зі свого боку були друзями для Бога. Ось таке серце Бога. Бог створив людину на вічне існування.
І Бог своїх планів і намірів змінювати не збирається. Але ж люди все зіпсували через свій непослух. Адам та Єва порушили повеління Господнє, і коли Господь Бог прийшов до них, щоб розмовляти з ними, не було в них покаяння, а вони почали виправдовувати свій гріх. Які були наслідки їх непослуху? Це прокляття, хвороби, це зло, смерть і пекло назавжди. Справа в тому, що Господь Бог святий, і гріх не може знаходитися у присутності Божій. Перші люди, Адам та Єва, пустили гріх в своє життя, і через них цей гріх передався на інших людей. Це як інфекція, яка просто захопила всіх людей, які проживають на цій планеті. В результаті гріха прийшло прокляття на всю нашу землю. Бог сказав Адаму, що земля під прокляттям через тебе, через твій вчинок. І все прокляте приречене, тому і наша земля, і всі справи на ній згорять. Але ж Господь Бог не захотів залишити людину у безвихідному положенні, і Бог вирішив все виправити. І лишився у Бога тільки один шлях, щоб допомогти людям. Він з неба прийшов на землю в тілі людини, і Він постраждав за гріхи наші для того, щоб нас спасти, для того, щоб дати нам надію на життя краще, на вічне життя, не на проклятій землі, а на новій землі, яку створить Господь Бог. У Царстві Господньому все чудово, там немає ніякого гріха, беззаконня, там немає нічого проклятого. І Бог мріє, щоб абсолютно всі люди туди потрапили. Але ж, на жаль, не всі люди хочуть прийти до Бога. Тому ті, які не хочуть будувати стосунки з Богом, не потраплять у Царство Господнє. Чому Господь Бог не закрив просто очі на гріхи людей? Але ж Він, як справедливий суддя, осудивши людину, сам прийняв цю чашу покарання на себе. Справа в тому, що Бог є справедливим, і Він не може закрити очі на будь-яке беззаконня, на будь-який гріх.
Господь сказав, що всі згрішили люди, а заплата за гріх – це смерть. Саме тому Ісус Христос і прийняв смерть на Голгофському хресті заради нас з вами. І Біблія говорить чітко, зрозуміло, що тільки Ісус Христос може спасти людину від загибелі, від осудження, від пекла. Біблія говорить чітко, що на цій землі є тільки одне ім'я, через яке людина може спастись. Це ім'я Ісуса Христа. Ісус любить всіх людей, Він любить вас особисто. Ісус хоче спасти всіх людей, Він хоче і спасти вас особисто. Ісусу Христу не все одно, яке майбутнє ви унаслідуєте. Тому Він не тільки вмер на хресті і воскрес, але сьогодні стукає в серця ваші, щоб ви прийшли до Ісуса Христа, відчинили перед Ним своє серце, отримали прощення гріхів, спасіння і життя вічне. Ісус зробив все для того, щоб ви не загинули, а були з Ним в небесах. Чи будемо ми з вами спасенними? Це залежить від нас з вами. На превеликий жаль, не всі люди спасуться, хоча Христос прийшов, вмер і воскрес, щоб спасти всіх людей. Чому ж не всі люди спасуться? Справа в тому, що багато людей не приймають Ісуса Христа або приймають тільки на словах, а їхні вчинки злі, і вони відрікаються своїми вчинками від Божих заповідей, а цим самим люди відрікаються від того спасіння, яке Ісус Христос приніс для них. Люди самі вибирають життя без Бога. Відповідно, вони підуть в ту вічність, де не буде Бога, тобто в загибель. А Господь хоче, щоб всі спаслись. Бог хоче, щоб всі досягли життя вічного і Царства Небесного. Я зараз хочу прочитати декілька текстів з Біблії і показати ще і ще раз всім нам, що Господь Бог розділить людей на дві категорії. Перший текст зі Святого Письма, який я прочитаю, записаний у книзі Об'явлення, 20 розділі з 4 вірша. У цьому тексті мова йде про воскресіння мертвих. Ця подія ще не відбулася, вона відбудеться в майбутньому.
І апостол Іван, який написав цю книгу, бачив видіння, яке Бог йому показав. І сам Ісус розмовляв з ним. І Господь показав йому картину майбутнього для того, щоб Іван все це записав і передав нам з вами, і щоб ми знали, що людство чекає попереду. І ось що пише Іван, учень Ісуса Христа. «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом 1000 років». Апостолу Івану Господь Бог показав людей, яких вбили за Слово Боже. І їх вбили також за те, що вони відмовилися поклонятися Антихристу. І Іван бачив, що були престоли, і там люди сиділи, і вони судили. І Біблія говорить, що Іван бачив душі стятих за свідчення про Ісуса й за Слово Боже. Виявляється, що свідкувати про Христа і виконувати Слово Боже інколи небезпечно. І сьогодні, на жаль, в різних країнах світу чимало є випадків, коли християн за їхню віру у Христа переслідують і навіть вбивають. І далі говорить Іван, що він побачив, що вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Слово «ожили» означає, що вони повернулися до життя. І Біблія нас навчає, що коли людина помирає фізично, то тіло її хоронять, а душа і дух ідуть в вічність. Неспасенні люди потрапляють в пекло, і в пеклі вони чекають останнього суду. А після остаточного вироку неспасенні люди будуть вкинені у вогняне озеро. Спасенні люди поселяються у Бога. Але прийде день, коли Бог буде піднімати з землі мертві тіла. Коли ми говоримо про воскресіння мертвих, мова йде не про воскресіння душ людських, тому що душа не помирає, а мова йде про воскресіння тіла. Тому Іван бачив, що люди, яких вбили за Ісуса Христа і за Слово Боже, вони ожили, тобто воскресли, і вони царювали з Христом. І далі Біблія говорить, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Біблія говорить про перше воскресіння. У цьому воскресінні мертвих воскреснуть праведні люди. Біблія чітко стверджує, що зі смертю людини не закінчується її існування, а смерть – це всього-навсього лише перехід у вічність. Також Біблія однозначно нам говорить, що в людини немає 2 життя, 3 або 10 чи 100 життів. Людині Бог визначив один раз померти, а далі її чекає праведний суд Божий. Тому, маючи тільки одне життя на цій землі, ми з вами просто не маємо права на помилку, тому що виправити її у вічності буде просто неможливо. І Слово Боже говорить, що одні люди воскресли, а інші не воскресли до певного часу. Біблія говорить нам, блаженний і святий, хто має частку у першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Біблія говорить, що ті, які воскреснуть у першому воскресінні, будуть царювати з Христом 1000 років. Мова йде про тисячолітнє царство, яке буде на цій землі. Але зверніть увагу, Слово Боже говорить, що блаженний, тобто щасливий і святий той, хто має частку у першому воскресінні. Буде два воскресіння мертвих, тому що Бог буде розділяти людей на дві категорії. Одні люди спасені, інші люди не спасені. Ті, хто оживуть, воскреснуть у першому воскресінні, вони блаженні, вони щасливі. І над ними друга смерть влади немає. Що таке друга смерть? Участь у вогняному озері – це є друга смерть. Друга смерть, тобто вогняне озеро, муки назавжди, має владу над певними людьми. А є люди, які звільнилися від влади другої смерті. Це ті, які визнали, що Ісус Христос, їхній Спаситель. Це ті люди, які щиро покаялися у своїх гріхах і вийшли з темряви, тобто з гріховного способу життя. Такі люди, прийшовши до Христа з вірою в покаянні, перейшли на Його сторону, під Його захист. І якщо людина увірувала, щиро покаялася і дотримується Божих заповідей, старається жити згідно написаного у Слові Божому, така людина знаходиться під Божою охороною. І над такою людиною друга смерть, тобто вогняне озеро, чи диявол не має влади, тому що такі люди живуть з Ісусом Христом. Але я хочу ще і ще раз підкреслити, що одні люди воскреснуть в першому воскресінні, інші люди воскреснуть у другому воскресінні. Одні люди воскреснуть для життя вічного, інші для покарання. Давайте ми з вами прочитаємо ще один вірш зі Старого Заповіту. Це книга пророка Даниїла, 12 розділ, 2 вірш. Ось що говорить Божий пророк від імені Господа. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Слово Боже говорить нам, що люди, які сплять у земному поросі, тобто це тіла людей, які просто розклалися на дрібні частини. Люди, про яких, можливо, забули інші, і ми навіть не знаємо, що такі люди жили. Але вони збудяться, тобто вони оживуть. Коли буде воскресіння мертвих. І Біблія говорить тут знову про дві категорії людей. Одні воскреснуть для вічного життя, а інші на наруги, на вічну гидоту. Таких текстів чимало є в Біблії. Але кожна людина, яка чує чи читає ці слова, повинна задати собі запитання: а де буду я, коли Господь Бог підніме мене з пороху, коли Бог воскресить моє тіло і коли моє тіло з'єднається з моєю душою? Це вже після смерті, тому що в день смерті душа і дух виходять з тіла. Відбувається певне розділення до певного часу. Але ж, шановні, хочу сказати ще і ще раз, ми створені Богом на вічне існування. А де будемо ми в вічності, це залежить від нас з вами. Бог всім своїм єством бажає, щоб ми з вами були в небесах. Бог не хоче, щоб хтось з нас загинув і був засуджений. Тому давайте ми сьогодні дослухаємося до Слова Божого, прийдемо до Ісуса Христа, щоб отримати життя вічне і спасіння. Я хочу прочитати із Слова Божого ще один текст, який записаний у Євангелії від Матвія, 25 розділі з 31 вірша. Ось що говорить Матвій. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї.
Біблія говорить нам, що прийде людський син. Мова йде про Ісуса Христа. Він себе так називав. Він і Божий син, і син людський. І він прийде на цю землю вдруге, вже не для того, щоб помирати за гріхи. Він це вже зробив, і його жертви достатньо, щоб простити, щоб очистити і омити кожну людину від її гріхів. І Біблія говорить нам, що коли він прийде, він прийде з ангелами у славі, у великій силі, і він сяде на престолі. І далі Слово Боже говорить: і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. Зверніть увагу, він буде відділяти. Одних людей поставить справа від себе, інших людей зліва від себе. Як вівчар відділяє овечок від козлів. Біблія говорить, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Знову ж таки, у цьому тексті мова йде про велике розділення людей на дві категорії. Одних людей Господь поставить праворуч від себе, інших ліворуч. І скаже тим, хто праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, у царство Господнє, яке вам приготовлене. І Біблія говорить, що Ісус деякі речі важливі скаже для тих, хто буде ліворуч. В 41-му вірші 25 розділу Євангелії від Матвія сказано: «Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований». Біблія говорить, що Ісус одних запросить в небеса, у Царство Боже, а іншим скаже: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, який приготовлений для диявола та його ангелів. І в кінці цього розділу ось що сказано: і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Біблія говорить, що Бог поділить людей на праведних і неправедних. Одні будуть вічно мучитися, інші вічно радіти у блаженстві у Господньому царстві. Читаючи та слухаючи такі слова, якщо ми довіряємо Богові, якщо наші серця відкриті до Бога, якщо нам не все одно, що буде з нами в майбутньому, ми повинні задати собі наступне запитання: а де буду я? Чи запросить мене Ісус у небеса? Чи Він скаже: відійди від мене, проклятий, у вічний вогонь?
Чи маєте ви життя вічне? Чи отримали ви спасіння від Ісуса Христа? Чи впевнені ви у тому, що попереду вас чекає Господнє Царство? Чи, можливо, вам потрібно прийти до Ісуса, щоб отримати спасіння, щоб отримати прощення своїх гріхів? Я молюсь за вас і від усього серця бажаю, щоб ви пізнали Бога, щоб ви прийшли до Бога, тому що отримати спасіння – це найважливіше питання з усіх питань, з усіх проблем, з якими ми зіштовхуємося, що ми повинні вирішити, живучи тут, на цій землі. Тому що вже після смерті пізно. Тому не спізніться отримати спасіння від Ісуса Христа. Смерть приходить без попередження. А що далі буде з вами? Тому наближайтесь до Бога, шукайте Його, і ви будете в числі спасенних людей. Ви не загинете, а будете мати життя вічне. Божих вам благословінь.